Ми думаємо, що е, віра, наша віра, е, це просто постояти отак от. Ну, тут не написано так. Ми думаємо, що наша віра – це просто постояти так. Ну, тут теж такого не написано. Е, віра – це ти приходиш е, щирим серцем, відкритим і очікуєш від Бога, як від джерела, як від Творця, як від Отця. І отримаєш те, що ти очікуєш. Далі ми читаємо далі. А, ми читаємо знову цю, я хочу знову цей, е, цю ситуацію, чи як сказати, прочитати. Євангеліє від Луки, чотирнадцятий розділ, знову відкриваємо. І знову ми прочитаємо. Одного разу, коли Ісус Христос був в суботу запрошений на обід, слідкуйте, будь ласка, за мною, хто читає, до одного із старійшин фарисейських. Вони надзирали або спостерігали за ним. І був там перед ними чоловік хворий на водянку. А Ісус запитав законників і фарисеїв, чи дозволено зціляти в суботу. І вони мовчали. І він, доторкнувшись, зцілив і відпустив його. І сказав їм: коли в кого з вас осел або віл упаде в яму, хіба в той час він не витягне його і в суботу? І вони не могли відповісти йому. Це саме, це саме оповідання, але я ще трошки хочу поговорити, як Ісус Христос себе поводив. Ще раз хочу намалювати цю картину. Ісус Христос був запрошений на такі, на бенкет, на обід. Його запросив старійшина фарисейський, і на цьому бенкеті е, е, люди, які прийшли, вони були релігійні, але вони були налаштовані скептично проти Ісуса Христа. І уявіть собі, цей стіл, він сидить отак от на, на фронтальному місці такому. І тут сидять старійшини, фарисеї, книжники, законники. І знаєте, що вони зробили? І вони запросили ще одну людину хвору, і вони посадили, посадили цю людину прямо напроти нього. Тут написано, що прямо напроти нього сиділа хвора людина. І вони знали, знали. Що вони про Бога знали? Що наш Господь милосердний. Що наш Господь, Він милостивий. І Він не може пройти повз людину в проблемі, в біді. Він співчуває, Він нас навчає співчуттю.
Він нас навчає співчуттю. І тому вони посадили його тут, вони посадили хвору людину тут, вони сіли самі по краям, і вони це влаштували в суботу. За їхньою традицією можна було бенкетувати, але добро не можна, зціляти не можна було. А бенкетувати нормально, е, ложкою гребсти, а от зціляти не можна. Це по їхній традиції. І вони сіли, і вони спостерігали, і вони знали, що він джерело. Але не хотіли від нього нічого отримати. Вони знали, що він, він зцілить його. І вони спостерігали. Далі дивіться. Ісус Христос попадає в таку ситуацію. Тепер самих себе ми, ми, в яких, в яких ми ситуаціях попадаємо. Сидять люди, які знають, що ти віруючий, і що ти повинен відреагувати. Якщо ти відреагуєш милосердям, то ти нарушиш їхні правила, і значить вони будуть тобі враги. І буде скандал, і буде конфронтація, і будуть плітки, і будуть казати, о, ці віруючі. А якщо ти не нарушиш, якщо ти е, зробиш вигляд, що цього хворого не було, цього нужденної людини не було, ти зробиш, ти наушники засунеш в тролейбусі, отвернешся в окно, та бабулька з паличкою стоїть, но ти зробиш все одно. Якщо ти, даже, якщо ти бабулька з паличкою, але там людина нужденна, яка просить хліб, ти теж можеш пройти і отвернути. І так далі. Е, всі ці штуки ми всі переживали, переживали. Так от, і якщо він відреагує, значить буде скандал і буде конфронтація. Кому нравиться скандал? Нікому не нравиться скандал. Ні, ми не любимо ці конфронтації. А, як, а якщо він не відреагує, значить він поступить проти Бога. Тому що Бог милосердний. Але знаєте, коли ми поступаємо проти Бога, ну, ми ж не бачимо, як Бог реагує. Ну, відреагував, Господи, прости. Господи, на цей раз мене прости. А от з людьми ми не хотім, не хочемо конфліктувати. І дивіться, Ісус Христос став би якби поміж двох вогнів. Або йому заручитись дружбою з цими релігійними лідерами, і тоді вони будуть його поважати, йому дадуть якийсь простор в цій, або вони стануть його ворогами. А він залишиться з Богом, ну, з Богом в правильних відносинах. І от що я хочу сказати, як нам в цій, в цій обстановці, як віруючим, правильно поступити? Що повинно бути критерієм для нас? Що повинно від цього ми, від чого ми повинні відштовхуватись, коли ми між двох вогнів? Або ми е, е, вступимось за людину, е, вступимось, як е, милосердя проявимо християнське. Або ми, щоб не ссоритися з людьми, ну промовчим, промовчим, коли, е, знаєте, е, я... В моєму житті було декілька, давайте я вам приклад розкажу, щоб ви мене поняли, тому що мені кажеться, що нічого не понятно. Е, колись я ще був молодий, Я зараз молодий. Колись я ще був молодий. І е, тоді ще в дев'яностих я вже був віруючим. І тоді був дуже сильний такий е, рекет вимагательства, хто, е, хто пам'ятає. І я працював тоді в, однім, е, в, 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 на одному підприємстві, і там був хлопець, е, стажор. І приходили інші хлопці, то, трошки старші, вони вимагали з нього всі гроші. Вони вимагали, вони його так пригнічували. Ну, він такий був, такий е, слабенький. І я спостерігав це деякий час. І я знав, що ці люди, які хлопці, які вимагають, вони не тільки з ним це роблять. Вони просто охотяться на таких от е- і забирають у них всі гроші. І мене це не стосувалося. Е, я прийшов з армії, я вже віруючий, ну я не був такий, як вони, е, і в мене не було такої компанії. Але це було поруч зі мною, я це бачив. Це було переді мною. Ця, ця людина сиділа переді мною. І я міг зробити вигляд, мене це не касається, ну як, мене ж напряму це не касається, але я це бачив, і я це чув. І я вийшов за ворота до цих е, рекетерів, і я сказав: хлопці, я хочу вам дещо сказати. В Біблії написано, що Господь вступається за слабих. Я вас попереджую, якщо ви не перестанете це робити, Господь вступиться за цю людину, навіть якщо вона не віруюча. І Господь буде проти вас. Божі закони, духовні закони будуть проти вас. І, е, ну, звісно ж, вони мене тоді не послухали. І е, після цього, після цього випадку у цих е, хлопців, у яких е, ну, е, рекетерством займалися, у них були дуже-дуже серйозні проблеми, дуже фізичні е, травми, потім тюрма і так далі, і так далі. Не за те, що я це сказав. Я просто сказав е, про духовні закони. Я не, ну, я не промовчав. І так я стараюсь зробити в своєму житті. Вступитись за слабого, тому що Господь вступається, Господь на моїй стороні. Або допомогти тому, у кого немає допомоги. Це мої правила. Ну, добре. Е, і, і навіть якщо я стану, е, і вони покрутять у віска і скажуть, що ти віруючий, ненормальний, або ще щось, е, буде якась конфронтація. І дивіться, е, звідки я це беру? Давайте відкриваємо Біблію нашу любиму. Відкриваємо Матвія п'ятий розділ. Матвія п'ятий розділ. Відкриваємо, шукаємо. Матвія п'ятий розділ. Це наш орієнтир. Матвія п'ятий розділ. Анютонька, дай Любі Біблію, у неї нема, здається. Да, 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 давай. Показуй, показуй Любі.
Чекаємо, ще, щоб Люба відкрила. Будь ласка, Люба, беріть Біблію з собою на служіння. Ви ж переді мною. Дівчата, також беріть Біблію з собою, дуже вас прошу всі. Всі, хто сидять тут на перших рядах, беріть, будь ласка, Біблію. П'ятий розділ, десятий вірш. Читаємо. <clears throat> Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні або благословенні, або Господь хвалить молодці, або я на вашій стороні. Отак от, оце слово перекладемо. Я на вашій стороні, ті, хто переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Далі Ісус Христос каже, блаженні ви, коли будуть гнат, гнобити, е, е, ганьбити вас і переслідувати, і зводити на вас усякі наклепи, і лихословити вас через мене. Радійте, веселіться, бо велика ваша нагорода на небі. Так переслідували і пророків, які були перед вами. І це для нас, оце для нас слово. Я на вашій стороні. Якщо ви, якщо ви робите щось заради мене, якщо вас лихословлять за мене, якщо е, м- переслідувані за правду. І знаєте, я хочу трошечки сказати за правду. Я знаю, що багато хто з нас були в своєму житті, коли ми були молодші, сильніші, такі правдоборці. Знаєте, такі є правдоборці, вони постійно, профсоюзи такі, вони там, е, ну я не про це, я не правдоборці. Знаєте, колись <laughs> прийшла одна людина устраюватися на роботу, і, і вона ще тільки зайшла в цей кабінет, устраюється на роботу, вона каже такі слова. Тільки я вас попереджаю, я мовчати не буду. Я тут зразу вас на всіх на чисту воду виведу. Ну, його не взяли на роботу. <laughs> Слухайте, написано не за правду нашу, яку ми вважаємо правду. Знаєте, наша правда завжди однобока, ми завжди на своїй стороні. Своя рубашка ближе к тілу. Я скажу правду, але та, яка правда мені подобається. Не за цю правду. Ісус Христос каже, за що? За мене. За мою істину. Щоб, щоб боротись за правду, ти повинен взагалі знати Слово Боже, що, що є істина, що є не істина. Щоб, щоб виступати за правду, ти повинен знати, що є Божа правда, що є Божа істина, що догаджає Богу, які, які слова догаджають Богу. Знати це. Тому я зараз спонукаю і весь час читати Біблію, щоб знати, що саме є Божою правдою. І він каже, я на стороні тих, тих, хто виступає за Божу правду і за істину, навіть під загрозою того, що буде конфлікт і конфронтація. І цей пункт закінчуючи, хочу сказати, хочу сказати дещо.
Ми, як люди звичайні, ми стільки в житті бачили оцих конфронтацій, конфліктів, ми не хочемо цих скандалів і нервотрьопки. Але Господь, Він каже, е, якщо це стосується мого слова, якщо це стосується істини, якщо стосується е, е, Слова Божого, якщо стосується захисту беззахисних, якщо стосується, це Слово Боже говорить тобі е, робити, а ти не робиш. Ну, давайте я приклади при, е, приведу. Наприклад, раніше в Радянському Союзі віруючим батькам було заборонено законом навчати своїх дітей молитись. Це був закон. Віруючі батьки не мають права навчити своїх дітей молитись. І якщо віруючі батьки навчали своїх дітей молитись, і це знала держава, то дітей вилучали у віруючих батьків. Це така практика радянська була. Добре, значить, якщо е, закон країни мені, як віруючому е, батьку, говорить, що я е, не повинен дітей навчати е, Слову Божому, ой, ну, е, молитися або звертатись до Бога, значить, я повинен підкоритися закону. Але Ісус Христос мене навчає. Я на твоїй стороні. Коли тебе е, ганьблять або переслідують за правду. А яка правда? Ну, мені Господь дав бой, е, дітей, я за них відповідаю. Я буду їх навчати про Бога. І я не буду підкорятися безумству законів. Я не буду підкорятися безумству законів. Я буду. І ви знаєте, що в деяких країнах, наприклад, е, гендерна ідеологія була настільки, що е, дітям в школі говорили, що ви можете без відома батьків змінити свій пол. Що батьки повинні були робити? Батьки повинні були навчити християнській вірі, що Господь зробив тебе хлопцем, і ти хлопець, і мужчина, який буде нести відповідальність. А тебе дівчиною, ти красива, не гуляй направо-наліво, будь, будь це принцесою. І батьки, ну, і, а держава, вона може навчати проти цього. І тоді християнин на що стає? На Боже Слово. На Боже Слово. Добре. І ще у мене є один пункт, який я хочу ще розказати, і ми закінчимо.